КОЗЕРІГ. Ваша управитель — це Сатурн. Да, це сурова планета. Це дуже сурова, але ж вона працьовита. Ніколи ви себе не дасте в обіду. І завжди будете світити фонариком і бачить, де ви робите, що ви робите, і будете доводити це до кінця. Ви сурові і працьовиті, і вам це вдається. Це ваша класна, класна така, як би вам сказати, получше слово, бо козироги — це такі люди, що їм потрібен комплімент завжди. Це ваша фішка. Те, що ви сурові, трудолюбиві, і вам за це буде нагорода. І так, мої красуні, україночки, і навіть не україночки, всі, хто мене любить і дивиться, і мої соколики, хлопці. Дивимося на цих старих дідових картах. Сразу скажу, дівчатка мої, в началі місяця буде вам запропоновано чи робота, чи якийсь документ, чи діло, чи будуть обіцяти гроші. Сразу не вірте, бо ви стальні, стальні люди. Ви хоч як і трохи розстраюєтесь, але швидко себе можете взяти в руки. Ну не вірте, не вірте, зовсім не вірте. Не все буде видаватися за чисту монету. Дивимося далі. Ну, а далі вже, бачите, це дідовий воск, ще діда Нестора. А далі все зав'яжеться в лучшу сторону. Це ваша пара. Що з вашою парою? Що ви? Той, хто навіть і не хотів бути ще в парі, або не міг бути, так тут тільки зав'язуються відносини. Ой, які гарні! І ваш милий перелетить до вас через сотні тисяч кілометрів, а він прилетить до вас. Дивіться, от тільки як сонечко зійде, так він і прилетить. Хай буде це. Бажаю і всього самого, те, що сокровенно ви зараз задумали, бо Ядвіга так сказала і вузликом вам на бажання зав'язала. Прилетить, де б він не був. Соколики мої, козироги, які ж ви стальні люди. Господи, хай ваш стальний характер буде вам завжди в пользу. Дивіться, якась вас дама дуже розстроїла. Ну, ви, хлопці, ви знаєте, ви із кремня зроблені, із камня. Ви такі сталеві, ви такі відповідальні, що вам оце, знаєте, оце, що вам нерви вимотали, вам даже, хай воно до вас не доходить, не причіпляється і сразу відкидаємо її, цю злодійку. Буде велике поощрення вам від начальника у виді грошей, радості, у виді відпустки. Де що ви, ну, от задумаєте, вам именно буде поощрення. А цю злодійку відкидаємо. Я від вас її відкидаю і не хочу, хай вона відлітає, щоб навіть і не було, хай вона вам нерви не мотає. Так, дивіться, дівчата мої, Козиріжки, ой, вам польза. Де ж ви так собираєтесь їхати? Хто додому їде, там свідання получить, десь здалеку їде. А хто з дому їде, той получить там гроші. А хто собирається тільки в дорогу, не поїде. Так що, дівчата мої красунечки, ластовички, не треба собиратися в дорогу. Десь до середини місяця не їдьте, пожалуйста, я вас прошу, не їдьте, хай воно десь та дорога далі піде, а ви обминайте її. Так, мої соколики. Так, соколики, соколики, вам же ж тут повинні були документи якісь дати. Ні, документів поки не буде. Скажу сразу. Оце з 1 по 15 серпня не буде, падає обман. Так, далі будуть документи. О, а далі вже далі, далі, після 20 числа, о, ну, тоді вже, бачите, виходить все класно. Так що думайте, в началі місяця не розстрайтесь, бо не получите те, що хотіли, именно по документах. Ні, ну далі, то далі. Далі все буде нормально, получите. Так, дивлюся на картах Властелена. Так, дід Властелен, скажи, підскажи моїм красуням, ластівочкам стальним, козіріжкам скажи. Так, хто дома? З дому знову собираєтесь в дорогу. А, це ви собираєтесь на свідання їхати, дівчата, і воно відбудеться, бо польза випала. Польза — це коли карта класна, де б ви не робили, що воно польза. Ну, да, поїдете, підете на свідання, і тут у вас все буде класно, ой, і буде дуже таке продовження, буде широке, буде з цього витікати далі, далі, далі. Саме краще. Так, соколики мої, на вас. Що ж вам? Господи, хай вас Господь сохраняє. Вам теж польза. Польза именно, знаєте за що? За якусь дорогу ви туди переживали, щоб не їхати. А воно можете їхати, бо вона зовсім не опасна. Так, мої красуні дівчата, їдьте, бо звісточка буде добра за короля. Їдьте туди, де надумали.